Захищати вітчизну потрібно відчайдушно і з повагою. Такий алгоритм визначив учень 4 класу однієї із житомирських шкіл. Для юного віку у хлопчика доволі серйозні наміри.
Я б брав автомат і розстріляв би всіх, хто стане на нашій країні.
Незважаючи на такі відверті зізнання молоді, старше покоління нарікає, що військові вміння та фізична витривалість у школярів бажає бути кращою. А от розвивати і зміцнювати дух патріотизму у молоді ветерани мають залюбки. Для того і приходять на подібні зустрічі. Говорять, тут відбувається єднання поколінь.
Вот эта встреча имеет главную задачу – это патриотическое воспитание молодого поколения в духе преданности своему Отечеству, своему народу и, главное, быть готовым защищать свое Отечество.
Міська влада мету ветеранів підтримує. Піднімати військово-патріотичний дух у молоді – справа не лише честі, а й обов'язку.
Все-таки, ну, в моєму дитинстві був фільм «Офіцери», на якому ми виховувались. І там була така фраза, я мовою оригіналу на російській мові скажу, що є така професія «сынок родину защищать». Вот. У нас також є ця професія. У нас в Житомирі є військовий інститут, є технології аерокосмічні, які розвиваються. І, скажімо так, це великий здобуток і для міста, і для України. І такі зустрічі якраз будуть пропагувати саме військово-патріотичне виховання наших дітей.